Немає нічого простішого, ніж вибрати для обробки кухонного фартуха керамічну плитку. Цей очевидний вибір напрошується сам собою, однак сучасні тенденції наполегливо змушують нас експериментувати і відмовлятися від загальноприйнятих стандартів. Фартух захищає стіну від бризок, пара, крапель жиру і гару. Матеріал для його оформлення повинен бути зносостійким і невибагливим в прибиранні. Цим вимогам відповідають багато сучасні оздоблювальні матеріали, про найбільш популярних з них в нашому сьогоднішньому огляді. Керамічна плитка – нестаріюча класика. Плитка – абсолютний фаворит декору на кухні. Дизайнери рік від року створюють нові колекції самих хитромудрих форм і забарвлень. При цьому кахель володіє всіма якостями, необхідними для експлуатації. В умовах підвищеної вологості його легко можна почистити звичайнісінькою харчовою содою або оцтом. Єдиний мінус, відверто кажучи, притягнутий за вуха, оскільки об'єктивно кахель – універсальний оздоблювальний матеріал. І тим не менше, роботи з укладання плитки досить брудні. До того ж, ви не зможете просто так поміняти обробку. Це досить запорошений і гучний захід, що вимагає, як правило, послуг фахівця. Порада від inmyroom: щоб просвердлити в плитці отвір без відколів і пилу, візьміть напівпрозору клейку стрічку і наклейте невеликий квадрат на те місце, де збираєтеся свердлити, використовуйте побідитове свердло з списоподібним наконечником, щоб пил не осідала на меблях і техніці. Попросіть помічника включити пилосос і піднести трубу без насадки під отвір. Починаєте свердлити при включеному пилососі. Після того, як свердло дійде до стіни, змініть свердло на відповідне для ваших перекриттів метал, бетон, камінь. Не робіть отвори в швах або у краю плитки, оскільки так плитка швидше розколиться. Мозаїка – краса в деталях, існують кілька видів мозаїки, і всі вони прекрасні варіанти для обробки кухонного фартуха. Традиційна керамічна мозаїка – це та ж сама кахельна плитка, тільки виконана вона у вигляді дрібних квадратів 2 на 2 см. Скляна мозаїка виглядає легше і ніжніше звичайної кераміки. Особливо ефектно виглядає мозаїка з смальти глушеного непрозорого скла. Основна складність в догляді за мозаїкою – її очищення. Дрібні квадрати буває не так легко утримувати в чистоті, як велику плитку, особливо потрібно бути обережним з металевою плиткою, оскільки вона пофарбована полімером або порошковим покриттям і будь-яка абразивна речовина або жорстка губка можуть позбавити поверхню блиску і подряпати. Однак, якщо трохи більш складне прибирання вас не бентежить, то мозаїка – прекрасний варіант для втілення самих нетривіальних ідей.
Порада від inmyroom: не використовуйте абразивні речовини для очищення поверхні мозаїчної плитки, для того, щоб позбутися від жиру і слідів бризок, а також повернути мозаїці блиск, скористайтеся звичайним оцтом. Натуральний камінь і галька, природна краса, клінкерна плитка з натурального каменю, а також мозаїка з гальки, менш популярні, проте не менш ефектні і міцні матеріали для обробки. Природні відтінки прекрасно гармонують з сучасним інтер'єром, при цьому камінь і галька володіють всіма перевагами традиційних оздоблювальних матеріалів: водостійкість, міцність, термостійкість. Клінкер з натурального каменю досить важкий матеріал і його не рекомендують класти на стіни з гіпсокартону. Галька також досить вибаглива при укладанні і затиранні швів, очищення таких поверхонь утруднене через складну фактури. Не варто забувати, що на натуральному камені з часом можуть з'являтися різні плями, вивести які буде практично неможливо. В цілому матеріали досить вимогливі і не є ідеальним варіантом для кухні, і тим не менше безліч людей по всьому світу віддають перевагу саме натуральному каменю, оскільки він, як жоден інший матеріал, відображає прагнення людини до екологічного і гармонійного декору. Порада від inmyroom: для того, щоб камінь і галька зберігали свій первісний вигляд, використовуйте воскові засоби для догляду та очищення плитки. Цегла – оздоблення з чоловічим характером. Цегла в своєму натуральному вигляді для обробки не використовується, для цього беруть клінкерну плитку. Вона більш тонка, легка і міцна. Процес укладання аналогічний з натуральним каменем або плиткою, як правило. Так укладку покривають різними лаками або фарбують. У поєднанні з графітовою стіною такий декор відповідає найсучаснішим тенденціям в декорі інтер'єру. Така грубувата обробка прекрасно поєднується з гладкими лакованими білими або масивними дерев'яними кухонними фасадами. І тим не менше цегляний клінкер не найкращий вибір для кухні, він досить гігроскопічний і з часом може почати темніти в місцях, схильних до постійного впливу пари і температури. Однак в поєднанні зі склом або керамікою це може стати виключно вдалим вибором, і інтер'єр вийде абсолютно унікальним. Порада від inmyroom: щоб запобігти руйнуванню поверхні клінкеру і полегшити догляд за ним, встановіть прозоре гартоване скло в місцях найбільшого впливу, наприклад, за варильною поверхнею або мийкою. Ламіноване щастя, мабуть, найекономічніший і простий спосіб обробки. Це ламіновані панелі, переваг маса, водостійкість, термостійкість, легка і чиста установка, величезний вибір кольорів, в тому числі є панелі імітують різні природні поверхні, камінь, дерево. Кому-то подібний варіант здасться простакуватий, однак для тих, хто хоче заощадити і займатися монтажем самостійно, Це ідеальний варіант. Наприклад, для знімних квартир це просто знахідка. Без істотних витрат ви зможете освіжити інтер'єр, обладнати зручну і практичну робочу зону на кухні. Істотний недолік панелей – горючість, ні в якому разі не використовуйте їх для обробки стін за газової вручений поверхню. Порада від inmyroom: панелям СМТ потрібно обережний догляд, ніяких абразивних речовин і жорстких щіток, м'яка губка і мильний розчин. Це найпростіший і ефективний спосіб очищення. Скло – сучасні тенденції, незважаючи на те, що скло асоціюється з чимось крихким і ламким, скляні панелі для кухні можуть змагатися по міцності з керамічною плиткою. А що стосується кольору і малюнка, то рівних склу просто немає. За вашим бажанням на фартусі розквітнуть дивовижні квіти, і їх зображення буде настільки реалістично, що здається, ніби наблизившись, можна відчути квітковий аромат, несуттєвий мінус скла – вимогливий догляд. Як і у випадку з МТ і мозаїкою, ніяких абразивних речовин і щіток. Тільки мильний розчин і м'яка ганчірка. І обов'язково протирайте панелі насухо, щоб не залишати розлучення. Крім того, скляний фартух можна чистити за допомогою спеціальних складів для стекол і дзеркал. Порада від inmyroom: встановіть точкове підсвічування над скляними панелями. Це додасть зображенню ще більший обсяг і створить неповторну атмосферу на кухні. Штукатурка – міський шик, грубуватий, але разом з тим вишуканий спосіб оформлення сучасного інтер'єру, головне в даному випадку – навколишнє оточення. Бетонна поштукатурена стіна найкраще виглядає в тандемі з якісними дерев'яними фасадами, масивною газовою плитою і металевими елементами декору. Головне правило – чим грубіше обробка фартуха, тим дорожче меблі і фурнітура. Тільки тоді цей прийом дійсно зіграє вам на руку. До того ж декоративна штукатурка виключно міцний матеріал, який не вбирає запахи і термостійкий. З мінусів потрібно відзначити досить високу вартість і необхідність залучення професіонала, щоб якісно і красиво імітувати поверхню, наприклад, бетонної стіни. Порада від inmyroom: особливо ефектно виглядає венеціанська штукатурка з додаванням крихти натурального мармуру і граніту. Крім естетичної краси, таке покриття відмінно приховує будь-які нерівності стін. Таким чином, ви одночасно вирівнюєте стіну і робите фінішну обробку, що економить час і кошти.